Усім привіт, народ! Сьогодні розберемо один момент з досвіду мого життя в Італії. Італія – це сама вже по собі харизматична, красива, багатогранна країна. І ти повинен знати і вирішити для себе, чи потрібна вона тобі для П М Ж, чи просто туризму. Ти повинен вирішити сам для себе, чи варто сюди тобі приїжджати, чи ні. І так, розпочнемо. Тобі не варто приїжджати в Італію, якщо ти сам в цьому не зацікавлений. Так, багато людей цікавляться Італією, архітектурою, кіно, природою, стилем життя людей, економікою і так далі. Но коли знаходять деякі мінуси або нюанси, одразу ж перестають цього хотіти. І коли ти перестаєш хотіти цього, зразу забувай про Італію, навіть й не думай про неї. Далі потрібно вчити мову, щоб жити стабільно, працювати стабільно. Звісно, можна, але це буде нестабільно і ненормально. З попередніх відео я розповів, як можна приї-, приїжджати і працювати, і не знаючи мову. А про те, як працювати і жити нормально без мови, дивіться в мене в відосах на каналі. Вже є таких пару штук, так що нічого не намікаю. І так, йдемо далі. Якщо ти не хочеш вчити і вивчити мову, щоб жити і працювати нормально в цій країні, тоді тобі не варто їхати в Італію. Працюючи в Італії, особливо з італійцями, потрібно багато працювати. Стараюся вас загрузити настільки, що ви, коли приходите додому після зміни, забуваєте, як вас звати і звідки ви приїхали. Тому якщо ви не любите працювати, то вам не варто їхати в Італію. Розчарування в пошуках роботи може привести вас до такого ст-, стану, як стрес. Тому якщо ви боїтесь брати на себе таку відповідальність, то вам не, не варто їхати в Італію. Якщо ви подорожуєте Італією і хочете подорожувати і зекономити на оренді влітку, то у вас в дев'яноста відсотках це не вийде. Тому що влітку оренда квартири буде вам коштувати біля моря приблизно тисяча євро, а за ніч в готелях або бі енд бі буде приблизно коштувати сто євро за ніч. Тому економно відпочити в Італії влітку у вас не вийде, тому і не варто їхати. Якщо ви приїжджаєте на власному авто в Італію, то готуйтеся вивалити за один літр бензину або диспалива два євро. Повний бак, приблизно сорок літрів, буде вам коштувати приблизно вісімдесят євро. Якщо ви людина без ніякого бажання чогось добитися, а просто хочете сидіти на п'ятій точці і чекати, поки вам на мисочці щось принесуть, то вам не варто їхати в Італію. Якщо ви приїхали в Італію без якогось життєвого свого плана, наприклад, заробити грошей, остатися тут або просто по туризму, завести сім'ю, наприклад, Якщо у вас цього всього немає в голові, закладено ось тут, то вам не варто їхати в Італію. За останні роки Італія стала одним із коштовним туризмом в світі. Якщо у вас малий бюджет, то вам не варто їхати в Італію. Якщо приїздом в Італію ви хочете вирішити якісь свої життєві проблеми, то вам не варто їхати в Італію. Якщо ви хочете приїхати в Італію або вже приїхали, якщо ви хочете вкластись в нерухомість в Італії, то вам не варто цього робити, тому що ціни в Італії на нерухомість зросли в три рази. Як вам таке? Із-за великого напливу в Італію із Африки і інших країн типу Пакистана, цінність роботи в Італії збезцінилась. Тому якщо ви їдете тільки на заробітки, то вам не варто сюди їхати. Якщо ви хочете приїхати в Італію на навчання в університети, школи, то вам не варто сюди їхати, тому що якість навчання стала гіршою, а коштовність вищою. А на заключення можу вам сказати те, що в кожному місті, в кожному регіоні ціни різні. Є одна відмінність в цінах – це оренда квартири. Більше біля моря буде коштувати більше, більше в, в мегаполісах буде коштувати теж більше. Десь в горах, десь в особливо непопулярних місцях житло буде коштувати набагато менше. Є різні люди, є різні роботи, є різні вимоги. Тому обирайте, куди ви їдете і що ви хочете від цього отримати. Саме головне – це знайти своє і бути собою. А з вами був Вадим, шануйтеся, будьте здорові, і ми зустрінемося в наступних відео. Бо чесно, люди, мені реально хочеться похвалити Італію за щось. Но я просто не знаю, за що вцепитися. Сплошні мінуса.